ТутЄмеблі продовження. І що мені сказала дитина, коли поспала одну ніч на безпружинному матрасі? Каже мені молодший: "Тато, я спав і мені снилося солодкі сни". Старший сказав мені: "Тато, це було не, це була неймовірна ніч, в якій я просто потонув, включаючи той матрас. Мені було комфортно, зручно, мене нічого не чухалось, мене нічого не пекло, він прекрасно пропускав повітря, і він просто е, е, був найкращим те, що могло бути піді мною". Тому, якщо е, ви дійсно поважаєте і любите себе, то е, робіть собі такі, знаєте, хороші подарунки, які е, є не дорогими, а нормальними. І купуйте нормальні речі за адекватні гроші в, в нас, в мебельному магазині. ТутЄмеблі. За додаткову інформацію про матраси пишіть, дзвоніть, ми цілодобово онлайн. Ваш улюблений бренд. ТутЄмеблі. Папульки.